Друзі, перші про головне поїхали. Ранок на фронті розпочався з технічного нокауту для ворога. По всій лінії боєзіткнення зафіксовано масштабний вихід з ладу терміналів Starlink, які російські окупанти силою масово використовували для зв'язку, координації, передачі розвідданих і управління безпілотниками. Те, що вчора вважалося одним із ключових елементів швидкого обміну інформацією, сьогодні практично перестало працювати, створивши критичний вакуум у зв'язку в тилу і на передовій. Такий стан справ не випадковий. Це результат комплексної роботи українських технічних і розвідувальних підрозділів у тісній координації з міжнародними партнерами, зокрема компанією SpaceX та Мінцифри України під керівництвом Михайла Федорова. Упродовж останніх тижнів українські фахівці проводили системну роботу зі створення алгоритмів виявлення, ідентифікації та блокування несанкціонованих терміналів супутникового зв'язку, що потрапили до рук окупаційних підрозділів. Ці пристрої, які російські війська імпортували через паралельні канали постачання, стали предметом окремої уваги української контррозвідки після чисельних свідчень про їх використання для координації атак безпілотників F P V, передачі відео в реальному часі та синхронізації дій штурмових груп. Використовуючи технологію геофенсингу, аналізу точок активації і методи відстеження мережевих аномалій, українські фахівці змогли вирахувати та маркувати ці термінали як неприпустимі у зоні бойових дій. Коли пристрій потрапляє у визначену зону та та має відповідати аутентифікації Зе Ес У, він автоматично вимикається або переводиться у стан непридатності. Результат виявився миттєвим і масштабним. Російські джерела масово повідомляють про нові збої у роботі Starlink у районах, де раніше вони спиралися на цей зв'язок для управління безпілотниками, передачі розвідданих і координації артилерійських підрозділів. Окупанти, які покладалися на супутниковий зв'язок як на ключовий елемент командування та контролю, змушені у терміновому порядку шукати альтернативні засоби комунікації, повертаючися до старих систем, що набагато менш захищені і значно повільніші. Це створює передумови для того, щоб їх операції стануть менш скоординованими, а відповідними підрозділами менш ефективними. В умовах, коли питання часу і точності інформації критично важливе, подібні технічні провали стають серйозною перепоною для планування та реалізації бойових завдань. Для українських військ це не просто технічна перемога, а суттєве посилення позиції в глибині тилу ворога. Втрати стабільності зв'язку значно зменшує оперативну гнучкість окупантів, ускладнює логістику, коригування вогню і передачу розвідданих. Це зменшує їх здатність швидко реагувати на тактичні зміни на фронті та змушує переосмислювати підходи для управління підрозділами у віддалених районах. Аналітики зазначають, збої у зв'язку можуть мати наслідки, що виходять за межі окремих бойових дій. Це матиме великий вплив на здатність ворога планувати і координувати великі операції, зокрема переміщення резервів, використання безпілотників на віддалених ділянках фронту, створення ефективних оборонних рубежів, реагування на контрнаступальні дії Зе Ес У.
В умовах, коли бойові дії залежать від швидкого обміну інформацією, відсутність надійного зв'язку означає суттєве зниження оперативної ефективності та збільшення уразливості тих ланок, які ще вчора здавалися стабільними і контрольованими. Завершенням цього етапу стало поширення в українських інфоканалах коротких повідомлень про те, що технологічна перевага лишається на боці України і що такі хакерсько-технічні операції продовжуються, щоб ще більше обмежити спроможність ворога до ведення бойових дій. У підсумку вихід із ладу Starlink у лавах окупантів – це не випадкова технічна проблема, а результат цілеспрямованої роботи українських служб та міжнародних партнерів. Це підтверджує, що сучасні війни вирішуються не лише на полі бою, а в цифровому технологічному просторі, де контроль над інформацією і зв'язком стає ключовим елементом успіху. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.